Ігри з торрентів качаєш різні програми, Word з PowerPoint тепер маєш, думаєш, що хакнув цілий світ, але навіть не здогадуєшся, що хакнули то тільки твою маленьку сраку. Хоча ти доведеться з того, що ти і так знаєш.
Але чомусь не боїшся.
Додивись до кінця, щоб картина загрози в твоїй голові стала більш насиченою. Ось ти скачав з торрента якусь гру, перевірив своє залізо на майнери і заспокоївся. Але що, якщо я тобі скажу, що майнер — це не те, чого я би боявся, а? Майнер можна знести, можна знести вінду, вичистити диски, задефолтити біос. Вони помітні, з ними можна впоратись, і хай би як то не було складно і сумно, але вони не несуть особливої загрози. Просто деякі хакери хочуть, щоб за безкоштовний хліб потрудилося ваше залізо, то й що в цьому такого? Проблеми починаються, коли ми починаємо думати. О, да, думати це корисно. Ось задумайся, якщо вони можуть встановити тобі свої майнери, що ще вони можуть докинути?
Як далеко вони можуть зайти?
А ось тепер уявіть, що через домашню інтернет-мережу, да, ту саму, що вам заходить через Wi-Fi роутер, можна потрапити на будь-який девайс у вашій домівці. Цікаво, еге ж? Який там в тебе логін та пароль?
Невже адмін-адмін?
Тобто з взламаного компа можна легко потрапити на роутер, а звідти розповзтись по всім підключеним до нього девайсам. М. І не думай, що зміна паролю роутеру тобі сильно допоможе. Ми ж не про лохів світу хакінгу розмовляємо, да? І що із цим всім вони можуть робити? Хм, це ж хакери, come on, вони що хоч можуть зробити. Камери там подивитись, вебки, фотки на незахищених девайсах, отримати паролі, місцезнаходження та інші цікаві для продажу в даркнеті речі. Тож чисто гіпотетично уявляємо собі ситуацію, як на екранах Times Square транслюють твого батька на унітазі через твоє небажання купувати гру офіційно. Батя буде радий такій новині. І це все не просто якісь страшилки від параноїка.
Ні, це дуже серйозна загроза.
Через цю загрозу неможливий cyberpunk, шариш? Будь-яке програмне забезпечення, створене людьми, можна взламати. Будь-який чіп, що ти втикнеш собі в мозок, може почати грати проти тебе, якщо це буде комусь потрібно. В сучасному світі хакери ще не можуть дивитися твоїми очима, але вони цілком можуть побачити тебе та почати продавати відео, зняте з твоєї веб-камери на спеціальних для того веб-ресурсах. Або можуть використовувати тебе як вебкам-модель, але не ту, що свідомо показує принади за гроші, а навпаки, модель, що про це навіть не здогадується, та для деяких збочинців цього буде цілком достатньо. А уяви, якщо в тебе розумний будинок, а твій батько якась ділова шишка. Чому вони не можуть через лише одну твою помилку отримати доступ до всього будинку та даним на девайсах твого батька? Можуть і цілком ймовірно зроблять.
Бо все продається.
Сучасні реалії показують, що таке програмне забезпечення вміє обходити різні антивіруси та декриптити багато різної інформації, як паролі, фотографії та інші особисті дані. І це все буде зроблено автоматично та так само передано в руки хакерів, які цю інформацію зможуть продати. В статті від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять першого року кажуть про три і два мільйони зламаних П К, та переважна частина цих П К Знаходиться в країнах з низьким рівнем доходів або
По відсутністю антипіратського законодавства.
Та за період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий хакерам вдалося вкрасти один і два терабайта даних і більше ніж один мільйон емейлів з паролем. Ну а там же самі розумієте, що на цьому всьому зав'язано. Всі ваші ігрові, банківські та інші персональні акаунти. І ви цілком ймовірно скажете мені, що все це не так вже й моторошно, бо абсолютно всі девайси і додатки нас прослуховують та зливають ці дані великим корпораціям. Так, корпорації по типу Google і Apple збирають інформацію про кожного з нас, але для того, щоб зробити наше життя зручнішим, бо саме через наш комфорт вони і багатіють. Коли ми їм довіряємо, їх акції зростають. І дуже важливо в цьому контексті ще розуміти, що ваші особисті дані не просто зібрані Гуглом, не просто захищені тим самим Гуглом, але ще й захищені міжнародними об'єднаннями, такими як...
Джі ді пі ар в Європі.
І ці компанії намагаються вас захистити, а ви все одно лізете на свої торренти за безкоштовним сиром.
А де буває безкоштовний сир, га?
А ще я часто чую, що у вас і вкрасти то немає чого, і взагалі ви законослухняний громадянин і не цікаві хакери. Але я сподіваюся, зміг пояснити бодай комусь, що ціллю може бути будь-хто, бо все продається, друже. І на жаль, але я маю це проговорити, але уяви, які наслідки можуть очікувати країну, що знаходиться в стані війни. Чи знаєте ви, що більшість ваших репаків потрапляє вам саме з країн, з якою в нас наразі повномасштабна війна, га?
Чи у вас знову буде відмазка, що ігри поза політикою?
Думаєш, хакери — це такі собі Робін Гуди, що борються із багатими і віддають бідним. Але минулі сімсот слів я тільки те й робив, що пояснював тобі, що хакери тебе продають. Робін Гуд ж не годував бідних селян, щоб потім вигідніше їх продати. Так, хакери цілком ймовірно співпрацюють з владою. При державі завжди будуть ті, хто готовий за неї боротися на І як би вам не хотілося тішити себе ванільними думками про те, що на Росії живуть одні лише ньорки, але реальність така, що там багато різних людей, і розумні серед них теж присутні.
Будь-якому фронті.
І не думай, що розумні давно виїхали, бо фанатики також бувають розумні. І що тепер тобі робити? Може, форматувати диски та їхати в ліс, де ніхто не заволодіє твоєю дупкою? Крім ведмедя. Ні, друже, я не настільки параноїк. Сучасні програми для захисту здатні справлятися з різними загрозами. Тому бажано мати ліцензійну операційну систему в себе на компі та не виключати Windows Defender. І звісно, навіщо свідомо ризикувати своєю безпекою, коли можна не ризикувати, га? Встанови собі двофакторні аутентифікації на важливих тобі ресурсах, купуй ігри та програмне забезпечення та живи собі спокійно. Тому знов таки, друже, сприймай цю інформацію як чиюсь думку, але вже сам для себе вирішуй, як хочеш жити і коли ризикувати. Я вже давно не користуюсь піратським софтом, та, як ви вже зрозуміли, це пов'язано не тільки з тим, що я ціную чужу роботу. Хоча це теж дуже важливий фактор. Хочеш, аби тебе цінували, навчись цінувати інших.